Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому. Сьогодні у випуску. Екс-мер Ужгорода Віктор Погорєлов продовжує судитися з Ужгородською міськрадою. Чи відбулося засідання, розкажемо далі. Останній іспит шість із половиною тисяч закарпатських випускників упродовж місяця складали екзамени з дванадцяти предметів. Про закінчення ЗНО наші журналісти. Ранкова зарядка на Театральній. Ужгородці провели корисний флешмоб до Дня молоді. Суд у справі Віктора Погорєлова проти Ужгородської міськради не відбувся. Засідання мали відкрити сьогодні о чотирнадцятій годині дня. Перед початком розгляду справи у судовій залі несподівано погасло світло. Тож засідання не розпочалося за планом. А після майже годинного очікування було прийнято рішення про його перенесення. Не з'явився відповідач, представник міської ради.
Людина надала докази того, що він на сьогодні перебуває на лікарняному, і в підтвердження чому надала суду докази у вигляді довідки і лікарняний лист, який відкритий його лікуючим лікарем. Однак, на мою думку, причини ненаправлення іншого представника є неповажними, оскільки міська рада – це суб'єкт владних повноважень, у штаті якого працює не лише цей юрист. І, відповідно, вони мали можливість направити на розгляд справи іншого представника.
Нагадаємо, Віктор Погорєлов подав позов до суду щодо незаконності процедури припинення його повноважень на посаді міського голови Ужгорода. Депутати проголосували за це наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Останній іспит склали закарпатські випускники. Завершилася основна сесія ЗНО дві тисячі чотирнадцять екзаменом зі світової літератури. Його майбутні абітурієнти складали в Ужгороді. Перевірити свої знання зареєструвалися двісті вісімдесят дев'ять закарпатських випускників. Та прийшли не всі. Більше Наталка Панько.
Перед Ужгородською гімназією доволі людно. Кожен екзаменований з групою підтримки.
Моя внучка здавала два тести у Винограду. Зараз я прийшла її і підтримати, і показати Ужгород, і порадуватися, і все в цілому.
Молоді люди востаннє перед іспитом переглядають підручники та конспекти.
Відчуваю дуже себе підготовленою. Хочу здати як, як набагато краще. Попередні ЗНО здала добре, хочу ще краще здати. Світова література – мій улюблений предмет, і тому мені близька, мені близькі люди, які писали всі твори, тому що я сама творча натура, тому Саме це було стимулом до того, щоб я вибрала цей предмет сьогодні.
Майбутні абітурієнти шукають себе у списках, проходять до аудиторій, їм нагадують.
Просимо ще раз, наголошуємо чітко, всі пристрої зчитування, мобільні телефони, все, що з цим пов'язане, залишити на початку класу, на підготовленому спеціально відведеному місці.
Поки колишні школярі складають іспит, біля входу хвилюються рідні.
Десь дві з половиною години, три треба чекати. Ми зараз підемо прогуляємося трошки.
Щоб дитина мала змогу здати ці тести протягом всього року, як це в Чехії, в Словаччині, в Угорщині. Бо як би не було, а організація пунктів незалежного тестування на, в школах вносить, ну, досить такий, як кажуть, збій у режимі роботи цих закладів, особливо в червні.
Попереду додаткова сесія знов в Ужгороді. Усі, хто не встиг скласти екзамени впродовж червня, отримують додатковий шанс з першого до п'ятнадцятого липня. Сьогодні на іспит зі світової літератури не з'явилися сімдесят з майже трьохсот випускників. Протягом п'яти днів вони можуть подати заявку на проходження додаткового тестування.
На старті вступна кампанія дві тисячі чотирнадцять. В найбільшому університеті області, Ужгородському національному, вона розпочнеться одинадцятого липня. З цього дня заявки на вступ зможуть подати абітурієнти на основі повної або загальної базової середньої освіти. А вступники за кваліфікаційним рівнем спеціаліст та магістр уже з другого липня. Також під час вступної кампанії функціонуватиме система електронного вступу. Новація має спростити процедуру подачі документів. Для тих, хто складатиме творчі конкурси, прийом заяв та документів закінчиться двадцять четвертого липня. Для всіх інших абітурієнтів – першого серпня.
Середній бал атестата про середню освіту, він максимально може бути шістдесят балів, а не двісті, як це було минулого року. При поступленні на п'ятий курс буде враховуватися середній бал диплома бакалавра. І якщо за результатами конкурсного відбору абітурієнти з Криму не потрапили до рейтингового списку вступників на місця державного замовлення, то ці, ці питання будуть, то державний заклад збільшить кількість місць державного замовлення у порядку, який буде встановлений Кабінетом міністрів.
двадцять восьмого червня українці святкуватимуть День Конституції України. Цьогоріч історичну дату прийняття основного закону країни відзначатимуть скромно через складну суспільно-політичну ситуацію. Що знають закарпатці про Конституцію, розкаже наш Анатолій Костюх.
В ужгородських книгарнях найпопулярніша книга «Конституція України». За день її купують в середньому сто ужгородців. Одні для себе, інші в подарунок. Пан Йосип – постійний відвідувач книжкового магазину. Нині прийшов саме за основним законом країни. А День Конституції вважає чи не головним державним.
Ну, для мене це, я так розумію, свято нашої держави, Це, буду казати, закон, по якому ми повинні всі жити і дотримуватися його. Дуже добре, якщо б кожен з нас дотримувався закону.
До двадцять восьмого червня в Ужгороді заплановано ряд заходів, здебільшого спортивних, без зайвих урочистостей через ситуацію в країні. Самі містяни не наполягають на гучному святкуванні, але відзначати будуть.
Та я не знаю, хлопці. Та будемо святкувати, навірно. Яке свято може бути, коли така війна?
Як всі люди, так і ми будемо святкувати. А як же?
Маємо святкувати всі, не лише окремі взяті громадяни, хто вважає, хто не вважає його свято. Мають святкувати всі, особливо у цей тяжкий час для України.
Чинна Конституція – одна з найкращих в Європі в питаннях регулювання прав і свобод людини. В її основу лягли найкращі світові напрацювання.
Це є поєднання окремих елементів, найкращих елементів із різних країн світу з врахуванням українських реалій, які існували на період дев'яносто шостого року. Тобто дев'яносто відсотків це є запозичення із необхідністю пристосувати все-таки до нашої політичної ситуації на станом на дев'яносто шостий рік.
Цікавий факт – День Конституції України – єдине державне свято, яке закріплене у самій Конституції.
До Дня Конституції в Ужгороді відкрилася фотовиставка та презентація книги лауреата Шевченківської премії Василя Пилип'юка «Україна. Земля Тараса». Унікальний фотоальбом на сто сімдесят сторінок. На розробку концепції та дизайну книги митець, професор Львівської національної академії мистецтв, витратив два роки. У свій доробок автор вмістив сто сорок три фотороботи. На виставці ужгородці побачили тридцять п'ять найбільш знакових фото – старовинні фортеці, церкви, маєтки. Автор зібрав фото найвідоміших історичних та культурних пам'яток українського народу. Презентацію фотограф-патріот спеціально запланував до важливого державного свята.
Тримаючи таку високу нагороду, як Шевченківську премію, я ціле життя думав, як віддячити нашому українському генію. У мене виникла думка зробити і проїхатися по картинах Шевченка, які він малював у ті роки, по його місцях. Відчути, збагнути і заговорити фотометафорами Шевченка.
Майстер-клас із ткацтва влаштували для ужгородців у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Кожен охочий міг спробувати попрацювати за справжнім ткацьким верстатом. А ще навчитися робити ткані прикраси з бісеру та придбати у майстрів готовий виріб. Захід проходить у рамках міжнародного проекту підтримки автентичної культури та розвитку європейських цінностей.
Ми показуємо весь процес тканий від початку засіва поля до знарядь праці, до процесу ткання і до кінцевого результату, який представлений на цій виставці у виставкових залах.
Ранок починається не з кави. Півсотні ужгородців вийшли на ранкову зарядку в центрі міста. Флешмоб на Театральній площі провели до Дня молоді, аби привернути увагу юнацтва до активного способу життя. Разом з ужгородцями руханку робила і наша Олександра Туранова.
Флешмоб «Ранкова зарядка» – це правильний ранок у центрі міста. Корисну для здоров'я руханку у такому форматі хочуть зробити традиційною. Під веселу музику та жарти ведучого спортивні вправи робили п'ятнадцять хвилин. Найсміливіші ужгородці приєднувалися просто по дорозі на роботу.
Це дуже позитивно, енергії придає сили. Я думаю, що після цього дня я буду кожен ранок займатися.
Вправи були надзвичайно цікавими. Хотілося б, щоб кожного дня на протязі всього літа була така зарядка.
Вищий клас. Всі заряджені, позитивно, бадьорі і можна йти працювати.
Правильно підібрати навантаження допоміг професійний тренер. Сьогодні виконували універсальні вправи. Присідали, скакали, бігали.
Сьогодні це був загальний комплекс вправ, який може зробити кожна людина, не тренована, тренована людина. Це самі надзвичайно прості вправи, і вони ну, легкі для всіх, в принципі. Вони дуже збодрюють, для ранкової зарядки вони ну, просто супер.
Ранковою зарядкою в центрі міста розпочали всеукраїнську акцію «Відповідальність починається з мене». Її проводять до Дня молоді.
Завданням було залучити до зарядки всіх бажаючих, всіх охочих після ранкової кави, після того, як вони вийшли з дому і по дорозі на роботу, таким чином пропагувати фізичну культуру та спорт та здоровий спосіб життя.
Організатори планують проводити спортивні флешмоби раз на місяць. Наступна зарядка пройде в одному з парків Ужгорода.
Це були всі новини на сьогодні. Будьте активними та не забувайте робити зарядку. Побачимося уже після вихідних.